200-річчя від дня народження польського письменника Юзефа Ігнація Крашевського відзначили у Луцьку. У Волинській державній обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбулася літературна година і наукова конференція.
Юзефа Крашевського справедливо називають батьком польського роману. Його творчий доробок налічує більше 600 томів. Це драматичні твори, дорожні нариси, наукові роботи з етнографії та фольклористики. Він був видавцем, істориком, художником та філософом, прекрасно грав на фортепіано і знав більше 10 мов. Більшість своїх робіт польський письменник і волинський патріот присвятив нашому краю.
Поляк за походженням, і який народився у Варшаві, для Волині зробив набагато більше, ніж деякі наші діячі, тому що він дуже полюбив цей край, він тут прожив 23 роки свого життя. От він викупив село Городок. Він медик за фахом, допомагав під час холери, лікував людей з дружиною разом. Він допомагав всім, чим міг, місцевим селянам. Він відмінив кріпацтво, замінив кріпацтво оброком.
Відомий твір Михайла Старицького «Циганка Аза» написаний за повістю Юзефа Крашевського «Хата за селом». А події, які лягли в основу сюжету, відбувалися саме на Волині, у селі Городок Луцького району. Екземпляр цієї книги був представлений на тематичній виставці «Великий романіст». Усі охочі могли ознайомитись з оригіналами та перекладами творів польського письменника, а перлиною експозиції став екземпляр прижиттєвого видання його творів.
Ця книга потрапила до нас з недавніми надходженнями із товариства польської культури імені Еви Філінської. В минулому році до нас надійшла література, велика купа літератури лежала, що придатне було, що... І якраз я серед цієї купи нових надходжень знайшла книгу 1878 року видання в Варшаві. І виявляється, ця книга прижиттєвого видання і мала її назву «Доля і недоля» польською мовою.
Враховуючи видатні заслуги письменника, Сейм Республіки Польща оголосив 2012 роком Юзефа Ігнація Крашевського.